Та.
Короче, вікон немає. А, сказали так, у погрібі була консервація, розпиляли забор. Ну, це руські, наші не могли таке зробити. Там було дві бутилки самогону, консервація. Нема нічого, пустий погріб. Тоді в хаті, у хаті, значить, була на кроватях, пусть кроваті одні сітки, матраси, на, значить, на матраси одіяла, подушки. Нема нічого, одні сітки. Потім одежа була. На вішалках нема нічого. Під кроваттю там ящики. Ну, мі- коробок муки, коробок гречки, коробок макаронних изделий, коробок пшона. Коротше, нема нічого. Тоді телевізор був плазменний, теж нема нічого. Тоді між телевізором і холодильником, ну хол- вже світу не було, е, то саме, там, значить, була в мене електровафельниця, я тільки з ремонту забрала, але блендер. І, в общем, ро- хата пуста. Ну, слава Богу, що я жива. То все діло нажитое.
А это ви вже с- скільки вже в Харкові?
Наші вже були, це я зараз скажу. двадцять четвертого мене евакуїрували, двадцять четвертого евакуїрували мене мая. Це значить год і місяць. Якраз цей день я брала год і місяць, я дали на